У приміщенні підліткового клубу «Факел» відкрив свої двері для коростенської молоді новий тренажерний зал. Маючи на меті залучити якомога більше дітей до занять фізичною культурою і спортом, міська влада шукає різні шляхи, аби зберегти та збільшити кількість спортивних гуртків в підліткових клубах міста. І тут на допомогу приходять закордонні друзі. Вже не вперше благодійну допомогу надають норвежці. От і цього разу вони передали для коростенців тренажерний комплекс, а це 15 тренажерів.
Я від імені норвезької місії «Віра, Надія, Любов» та від благодійної місії благодійної організації міста Коростеня «Вітер надії та любові» хотів би з радістю передати цей тренажерний зал в ваше користування, комплекс, так. Як ви знаєте, походження цього залу в тому, що норвежці, які опікуються допомогою нашої молоді, в першу чергу їх цікавить молодь, подростаюче покоління, щоб якось допомогти, зацікавити, значить, розвинути спорт, фізичне здоров'я молоді України. Вони хотіли також передати ці тренажери для нашого залу. Тобто ціль в чому, щоб діти, молодь, вона пішла з вулиці і займалася чимось корисним, так, розвивала себе як розумово, так і фізично. Дуже важливо це мати в нашому житті.
Міський голова подякував від імені коростенців благодійникам, які допомагали під час будівництва будинків сімейного типу. Крім того, нещодавно вони передали місту автомобіль швидкої допомоги. Сьогодні ж норвежці надають допомогу щодо розвитку спорту для молоді.
Хотів би подякувати нашим друзям норвежським, що вони нас не забувають, що нас підтримують, особливо зараз спортивно пішли підтримувати. І те, що вони поставили такий комплекс тренажерний, це честь їм і хвала, і не тільки в цьому залі, а й в клубі «Кристал» там сьогодні вони поставили, і ще там будуть далі поставляти. Я згадую, в минулому році на стадіоні «Спартак» вони передали дуже багато обладнання, спортивної форми, там, м'ячі, там все таке, знову-таки від громадських організацій з Норвегії. І Сергій Іванович правильно говорить, що одна із завдань наших, щоб діти наші пішли з вулиці в зали, щоб займалися спортом. Чи це буде боротьба, чи це буде футбол, чи там хокей на траві, чи загальноспортивні там змагання, які проходять. Це важливо, щоб були зайняті і були здорові. Нам треба здорове, нормальне покоління з тим, щоб розбудовувати Україну.
Сергій Ковальчук наголосив, що це не останній подарунок від норвежців. Якщо пілотний проект буде реалізовано, то і інші підліткові клуби найближчим часом буде обладнано тренажерами. Навесні ж юнь Коростеня отримає в своє користування 6 картингів. Усім нам потрібно якомога більше займатися спортом, адже тільки у здоровому тілі здоровий дух.